Пішов на війну, втратив господарство. На Кіровоградщині мобілізований боєць антитерористичної операції, а в мирному житті просто фермер. Поки воював, залишився без землі. Чоловік у складі 57-го мотопіхотного батальйону просто зараз перебуває на передовій, а орендовані ним паї почало обробляти інше сільгосппідприємство. Прокуратура розпочала кримінальне провадження. Однак, схоже, поки триватиме розслідування, загарбники орендованих паїв і урожай встигнуть зібрати і наново засіяти поля.
Володимира Гребенюка мобілізували взимку. На війну йшов з легким серцем. Встиг оформити угоди на ділянки, задискував землю і навіть за 2 роки наперед заплатив орендну плату власникам паїв. Засіяти мав товариш бійця, який побачив, що на полі вже хтось господарює.
І тут приїжджають хлопці і кажуть нам, що слухайте, ми заїхали засівати, бо він же ж тут побалакав з хлопцями, що допомагали обробляти землю. Йому кажуть, ваша земля засіяна.
Поки дружина військового з'ясовувала, хто зазіхнув на їхню землю, спритники встигли провести весь комплекс весняних робіт. На 18 гектарах землі, яку взяв в оренду фермер перед тим, як поїхав в АТО, нині росте чужий соняшник. Скориставшись відсутністю господаря, на його поле заїхали трактори іншого господарства і повертати відібране не збираються. Дружина бійця звернулася до правоохоронців. За фактом захоплення земель відкрили кримінальне провадження.
Проведена перевірка, якою встановлено, що декілька земельних ділянок дійсно незаконно використовуються без згоди власників вказаних земельних ділянок. Будуть досліджуватись доводи сторін, хто саме використовував незаконно цю земельну ділянку, хто надавав дозвіл до можливості використання.
Односельці ж фермера вже провели власне розслідування.
По суті, він свої кошти заплатив, ну, за оренду землі заплатив за 2 роки наперед. От. Ну, приїхав він, а потім, оказується, що цю землю через час заїхали і обробили, перели на степу, обробили, ще й стовпчики поваляли. Все.
У конторі підприємства ситуацію не коментують. Не на камеру кажуть, криворізькі власники тут з'являються нечасто, керують дистанційно. А земельні ж ділянки мобілізованого бійця, мовляв, у користування підприємства віддала сільрада. У сільради своя правда. Тут переконують про те, що боєць знайшов власників паїв, які раніше не мали актів на землю, допоміг зробити документи і уклав з ними угоди, не знали. Тому і розпоряджалися землею на власний розсуд. Так, що є.
Абсолютно не знали ми цього. Ми б надали, хіба нам не все рівно. Ну ми ж то не знали, що у вас є документи підтверджуючі.
Дружина військового звернулася до суду, вимагає компенсації збитків і доступу до орендованої землі. У те, що їй вдасться довести свою правоту, не дуже вірить. Мовляв, поки чоловік на війні, замість підтримки бачить лише перепони. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина, СПЕЦКОР, 2+2.